Доброго вечора, сталкери! Ну що, настав той час протестувати щось таке прям забійне. Забійне це в нас буде Сайга дванадцять. Сьогодні ми будемо її тестувати. Зараз покажу, де її можна знайти, де знайти креслення, прокачаємо і будемо тестувати на псевдогігантах. У, морди, ждіть! Погнали! Перву сайгу можна знайти, якщо по квесту, то на затоні у вас буде квест ось, ось у цій пещері, тут є пещера внизу, і там начебто буде спритник. Е, той самий начебто спритник, який в началі гри нас цей вже сайгою прикладом дав по голові. І коротше тут ми його вбиваємо, і на землі буде валятися в нього десь тут в пещері, коло нього Сайга дванадцять. Ну а якщо по-нормальному, да, коли вас випускають з залісся, якщо за сталкерів ви виходите звідси, якщо за варту ви виходите з цих воріт. Біжимо ось сюди, ось сюди, тут у нас вертольотики. Приблизно у цьому ось до місці тут є сайга. Щас я вам покажу. Попадаємо ми на таку от совалочку, біжимо ось сюди, сюди, сюди. І тут є отака от установка. І там лежить от чувак. Блін, даже як вам його показати зблизька. Ну, коротше, щоб туди потрапити, вам потрібно пробігтися по от ось цих от. Де? Можна сюдою, да? Ось сюдою треба. Кидати е, болта по цих аномаліях, стрибати на автобуси. Болт, автобус, болт, автобус. І, коротше, летите ви по автобусах. Я вам зараз пригати не буду, бо я сто процентів зараз звалюся. До. Між кожним автобусом у нас стоїть аномалія. Тут обережно, тут у нас електроаномалія. На ветеранів вбиває практично зараз. Якщо навіть погана броня, вб'є вас зараз без проблем. І цей, ставте на, як його, на саме низьке, да, на новачок, і аномалію вас буде бити менше. І тут у нас наверху ось до є сайга. Її можна забрати двома способами. Або стрибати туди, пробувати забрати, або, або зістрелити її, наприклад, якимось там, якоюсь пушкою, щоб вона впала на землю. Так, давайте попробуємо. Я навіть цей самий сайгою попробую. Да, вона покоцається, але потім можна її буде відремонтувати. І у вас буде, да, вже покоцалась. І у вас буде новенька сайга.
Ніфіга собі. <laughs> сорок один процент. <laughs> Прочки з одного пострілу, представляєте? Жорстко, да? Ну що, давайте покажу, де знаходиться креслення. Воно знаходиться тут же, на цій самій локації. Е, Сайга в нас ось тут, да, ось тут, де я і показував. Ось тут, з цього краю. А креслення в нас знаходиться десь ось тут і або ось тут. Зараз подивимося. А креслення в нас знаходиться ось тут, на ось цьому от КамАЗі. Ми отам брали сайгу от з того. І ось до перший КамАЗ. Да, бачите, не, не ці кузьки, блін. Ось до. Опа. І ось вам чок. Перше креслення на Сайгу дванадцять. Погнали за наступним кресленням. А наступне креслення в нас знаходиться у Прип'яті. Блін, правда, не прогружаються дома. Ось це місце. Готель у нас Полісся, коло цього головного здання. Тільки одна отут загвоздка, я щось не можу поняти. Обично сюди двері відчиняються, ну, можна де їх відчинити, е, коли ми вже на фінальній частині гри. То, тобто ми сюди потрапити не можемо в самому началі гри. Ну, якогось фіга у мене ці двері відчинені. Хоча я ще на самому початку гри, де воно там, журнал, о, ось до. Мені треба піти в Заліссі до Мольфара, там, зустрітися з батькою. Ну, в мене ці двері якогось чорта відчинені. Я не знаю, що за прикол. Може, це із-за того, що я ще Залісся мене не випустили, та й тут ці двері відчинені. Я, я даже не знаю. І, коротше, тут виходить, є у нас е, ще один, ще одне креслення. Ну, давайте протестуємо на максималках, що, що ця сайга може, що не може. О, давайте я вам покажу, де знаходиться барабанний магазин. А барабанний магазин знаходиться теж у нас у Прип'яті, річний порт. І в самому краю лежить у сталкера наш барабанний магазин. Ну да, досі лежить, жде. Да, плюси і мінуси цього барабанного магазина. Плюс в тому, що в ньому двадцять набоїв, а мінус в тому, що він дуже довго перезаряджається. Реально довго. Якщо налітає кровосос, то поки перезарядишся, та й, та й все. <laughs> Добре, давайте будемо прокачувати нашу сайгу. Погнали. Чувак, чувак, ти свій пістон загубив. Чувак, чувак, чуєш, чуєш, чуєш. <laughs> Баги все-таки в нас залишились. <laughs> Добре, давайте прокачаємо Сайгу.
Ті будь-який ремонт.
Побачимо, скільки це нам буде коштувати. Так, взяв дві сайги, бо тут у нас е, дві прокачки. Так, двісті, двісті тисяч. Ну що, тестуємо. Так, зменшення ваги беремо. Точність беремо. Швидкість прицілювання. Віддача. От тут така от проблема. Бачите, віддача або швидкість прицілювання. То як стріляє? От я обично стріляю від бедра, так що мені швидкість прицілювання якось по балабону. Бо завжди стріляю від бедра. Воно і, ну, воно, в принципі, і точно, і... Так що я не знаю. Так що ви самі рішайте. Різниця, звісно, є. Давайте я просто візьму зменшення віддачі двадцять тисяч. Отак тут чотирнадцять шістсот. Так, наступне. Швидкість прицілювання, зменшення віддачі опять, бачите. Хм. А давайте я цей раз візьму зменшення віддачі. Пересування під час прицілювання теж не буду. Компенсація віддачі давайте. Що ще в нас? <clears throat> Настильність двадцять процентів. Знос, зменшення ваги. Ну, блін. Хто париться над вагою, то <laughs> сімсот двадцять грам, ну, в принципі, особо ніякої ролі не, не зіграє. Краще знос, щоб менше тратити потім на ремонт. Планка. Блін, давайте я візьму планку. Фіг з нею. Зменшення віддачі, зменшення розкиду. І тут, і тут, понімаєте, фіг його знає. Зменшення розкиду начебто хороша тема, да, якщо стріляти по одиночним цілям. Якщо стріляти в толпу щурів або собак, то краще хай воно розкидає дробинки. Більше по кому попаде, правильно? Ну так, по ідеї, типа. Е, зменшення віддачі. Ну, я візьму зменшення віддачі, бо в нас ціль одна. Ну і тут теж можна зменшити вагу. Так, рукоятку ми беремо. Віддача, швидкість прицільної віддача теж беремо. <clears throat> Так, і последнє. Так, дальність польоту кулі — це класна штука. Зменшення падіння шкоди теж класна штука. Це, походу, тема, якщо чим далі ви знаходитесь, знаходитесь від противника, то падіння шкоди буде менше. Тобто не так буде падати шкода. Блін, давайте я це візьму. Що в нас ще?
О, дивіться, тепер у нас є тема. Давайте ми перший дробаш прокачаємо просто по верхній лінії, а другий прокачаємо, змінимо калібр на дванадцять сімдесят шість. Добре. Зменшення розкиду і бронебійність. Звісно, бронебійність. Так, і це ми теж беремо. Так, що у нас тут вкачано? Е, все вкачав. <clears throat> Начебто все. Ітого прокачка нам обійшлася сто дев'яносто тисяч вісімсот сімдесят п'ять купонів. Ну, дороговато, да? А до неї ще треба обвіси поставити. Так, давайте прокачаю я другу сайгу і подивимося, скільки нам це буде коштувати. Так, і тут ми прокачаємо все по нижній ветці, змінимо калібр, поставимо бронебійність. Ітого, ітого нам це обійшлося сто дев'яносто дві тисячі триста сімдесят п'ять купонів. Нормально так, нормально, це ще дорожче вийшло. Ну що, гайда тестувати.
Подивимось, що ще притарабаниш.
Обдивимося, подивимося. Так, ну що, розпочинаємо наш перший тест. Це в нас е, Сайга. Сайга у нас е, не, не зміненим калібром, а на цій буде змінений калібр. І дивіться, хто знав, я раніше реально не знав. Я щось думав, коли поміняєш калібр, то все, то ти будеш стріляти дванадцять сімдесят шість. А коли ти не міняєш калібр, ти стріляєш дванадцять сімдесят. А виходить так, що якщо не змінювати калібр, то можна стріляти всіма трьома видами набоїв. Представляєте? Блін, це просто, це, це капець. Так, ну що, давайте звичайні картеч зарядимо. І будемо тестувати. Ось до знизу, де в нас набої, он, бачите, крапочка зверху стоїть, де дванадцять сімдесят, бачите? Можна міняти на різні набої, бляха-муха. Я раніше не знав. Я дванадцять сімдесят шість завжди продавав. А можна стріляти і тими, і тими. Це вже на прокачаному, на зміненому калібрі, то дванадцять сімдесят вже не підходять. Так, добре. Блін, а що так захмурилось? Включити світло, чи що? А, о, світло включене. Ну що, тестуємо. дванадцять сімдесят. Фул прокачка сайги зблизька, щоб дроп не розліталася. Погнали. Блін, капець віддача.
Ну, дробинки летять усі в лоб. Це хорошо. Ні одна мимо не полетіла. Всі, считайте, між очі пройшлися. Так, двадцять набойчиків, блін. Давай, покажи клас. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. двадцять вісім звичайними. І гіганта нема. Це у нас на ветеранчику. Вет-, да, ветеранчик. Все, двадцять вісім набойчиків. Запомним. Ну що? Так, що у нас там по прочності? Три, три прочки забрало. Ну, це нормально. Давайте розрядимо. Зарядимо бронебійні. Жекан. Все, погнали. <clears throat> Жеканчик, давайте зблизька. Та не дергайся. Давай. Та не дергайся, ёпта. А то кажуть, що я з десяти пострілів, ой, з двадцяти пострілів тільки десять попадаю. <clears throat> Так, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. На один постріл менше, двадцять сім. Блін, ну різниця, знаєте, в один набій трошки, трошки насторожує. Ну що, давайте цей у нас експансний набій попробуємо. Так. Блін, а ну, стій, стій, бро. Давай, погнали. Трошки в носа йому настукав. Давай, давай, блін. Не присідай. Так, двадцять патрончиків він теж всмоктав, думав, буде покраще. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять три. Все-таки, м, блін, а. Експансний набій все-таки буде покраще. двадцять вісім, двадцять сім, двадцять три. <laughs> От бачите, краще стріляти експансним набоєм. <clears throat> Зі сайги. Так, добре, давайте будемо тестувати, е, другу сайгу. Цю ми можемо просто викласти. А будемо стріляти ось цею. Так, патрончики. Так, продовжуємо наш тест. І дивіться, всього, всього на трьох видах набоїв з трьома гігантами е, з'їло двадцять два відсотка. Ну, нормально. Так, давайте е, зарядимо сюди е, бронебійні. Отак. І попробуємо Наскільки це буде ефективно, зміна калібру. Чи щось вона поміняє, чи не поміняє, так як на первій версії ми теж можемо стріляти цим калібром. Погнали. Давай. вісімнадцять, двадцять. Блін, я думав, за двадцятку впаде. Дивіться, як довго міняє магазин, це просто капець. І якщо не, не прокачувати швидкість прицілювання, то буде отака от срака, подивіться. О. У. Ну, якщо стріляти від бедра, то це пофігу. Все одно, якщо на вас нападає кровосос, та навіть якщо стріляєте зі псевдогігантом, то ви ж, ж по ньому не стріляєте з великої відстані. Обично там оглянулися, бахнули і побігли, оглянулись, бахнули і побігли. Так що <clears throat> я навіть не знаю. Ну що кому? Так, погнали далі. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. двадцять сім. Так же само. Що на первій сайгі двадцять сім бронебійні, що і тут двадцять сім. Блін, якась фігня, да? Що у нас дев'ять відсотків забрало. Розрядити і давайте пробуємо експансивний набій. Так, другий тест. Ну хоч тут покажи клас. Чи воно взагалі стоїть того, щоб прокачувати, чи не стоїть? Давай, блін. Давай з двадцятки рухни. Ні, з двадцятки він не рухнув. Жалко, конечно, жалко. три, двадцять три. Одінаково. Тобто, що я хочу вам сказати? Не надо змінювати калібр. Зможете стріляти усіма трьома видами набоїв, якими захочете. Якщо зміните калібр, то дробинками ви вже стріляти не зможете. дванадцять сімдесят вам буде закрито. А так урон однаковий. Так що робіть свої виводи, не тратьте свої купони на всяку ерунду. Просто не, цей, не міняйте калібр. От і все. Ось такий у нас був тест. Давайте знаєте, що ми ще зробимо. Ми ще протестуємо на, е, на хімері. Хоча б одними набойчиками. Наприклад, на, наприклад, експансивними. Да? Тут двадцять три, він упав за двадцять три постріла. Давайте попробуємо на хімері. Так, ну що, експансивний набій і саме-саме лінива хімера.
Блін, лінива, лінива, а подивіться, як вона класно хаває, да? Здорово. Лапу лижеш? Молодець. Молодець. Хороший цуцик, да? Ну що, яку бошку будемо стріляти? Ліву чи праву? Та права в нього маленька, давайте вліву будемо гатити. Ну що, пр- провіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять пострілів, експансивний набій. І все, і химери у нас немає. Що в нас сумки? А в нас сумки є креслення. чотирнадцять набоїв. Ну, блін, якщо попадати в голову, то це чотирнадцять. Якщо в тіло, то буде двадцять вісім. А якщо чередувати, то може за двадцять-двадцять п'ять пострілів ви її завалите зі сайги. Хоча <laughs> вона скоріше вас завалить в відкритому просторі. В клітці вона не буйна просто. <laughs> От такі у нас були тести. Ну що, робіть свої виводи. Ой, а для чого це дозвіл? І нафіга? Робіть свої виводи. А ми йдемо далі. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.